Ну, якщо в нас вже пішла така відверта розмова, я пропоную вам зекономити нам усім час і прикласти свій палець до екрану. Ми отримаємо ваш відбиток і через хвилину дізнаємось, хто ви насправді.
Здається, вам потрібен ордер.
А у мене є підстави для затримання. Якщо ви Яна, то за співучасть у вбивстві Марини Кудрявцевої. Ну, а якщо Марина, то за співучасть у вбивстві Яни Просецької.
Як я могла когось вбити, перебуваючи у лікарні у цілодобовому нагляді? М?
А я не кажу, що бували саме ви. Ви лише допомагали тому, хто вбив Яну або Марину і згодом повісив Марка Просецького. І ходити на свободі йому лишилося недовго, хоча він про це ще не здогадується.
Помиляєтесь. Здогадується.